У світлі гарячих смертельних спалахів війни, коли кожна мить є боротьбою за виживання, настає година справжніх героїв. Ім'я цим героям – тактична медицина. Вона вогонь спасіння, який володіє мистецтвом рятування життя в найскладніший момент. Від передової до надзвичайних ситуацій вона – наша остання надія і рука, яка ніколи не відпускає. Тактична медицина – це багато більше, ніж просто медична допомога. Це мистецтво та наука одночасно, яка вимагає не лише знань, але й навичок сміливості та вміння діяти швидко та рішуче у складних ситуаціях. Вона вчить нас бути готовими відповісти на виклик, коли кожна секунда має значення, коли наші навички можуть рятувати чи втратити життя. Тактична медицина навчає нас допомагати не лише собі, але й іншим. Вона формує громадську відповідальність і навчає, що в нашому світі немає нікого іншого. У надзвичайних ситуаціях ми стаємо однією великою командою, яка працює разом на спільну мету – врятувати життя і зберегти безпеку. Ми живемо у світі, де надзвичайні ситуації можуть настати в будь-який момент, чи то природні катастрофи, чи терористичні акти, чи навіть нещасні випадки в повсякденному житті. Ми завжди повинні бути готовими реагувати на такі ситуації. Тактична медицина надає нам цю готовність, даруючи інструменти та знання для надання допомоги в будь-яких обставинах. Пам'ятайте, що навіть один навчений та готовий до дії громадянин може врятувати чиєсь життя. Ми всі можемо стати частиною команди, яка рятує життя та допомагає іншим у найтяжчі моменти. Тактична медицина – це важлива ланка в ланцюжку безпеки та рятування. Наша громадська відповідальність і наша здатність бути готовими діяти може зробити світ безпечнішим і кращим місцем для всіх нас. Давайте разом навчимося бути героями власного життя та життя інших. Дякую вам і нехай безпека завжди супроводжує вас на вашому шляху.